Вітаю вас, мої любі друзі! А ви знаєте, що в нашої країни є особливий день – День Незалежності. Це свято ми відзначаємо двадцять четвертого серпня. У цей день наша країна стала вільною та самостійною державою. Це означає, що ми самі вирішуємо, як нам жити, оберігаємо свої традиції, мову та звичаї. У цей день по всій країні майорять синьо-жовті прапори. Синій колір нагадує нам про чисте небо, а жовтий – про золоте пшеничне поле. На площах грає музика, проходять концерти, діти й дорослі одягають вишиванки, співають пісень про рідну землю. День Незалежності – це ще й нагадування, що ми повинні любити свою батьківщину, берегти природу, допомагати одне одному та пишатися тим, що ми українці.